Із анімаційного майбутнього в теперішні Черкаси. На місцевому авторинку живе мультяшний герой студії «Піксар» робот ВОЛЛ-І. За сюжетом анімаційної стрічки ВОЛЛ-І з року в рік старанно працює на спорожнілій землі. Робот очищує планету від сміття, яке лишили по собі люди. Черкаський ВОЛЛ-І натомість красується у міжряддях авторинку та привертає увагу відвідувачів. Хто, з чого та навіщо створив його, знає Марина Лук'яненко.
Мультяшний ВОЛЛ-І живе і працює на спорожнілій землі. Планета майбутнього – суцільне сміттєзвалище. Робот з року у рік старанно працює, аби земля знову прихистила людей. Черкаський ВОЛЛ-І натомість красується у міжряддях авторинку та привертає увагу відвідувачів. Створили його тутешні зварювальники. Натхненником став Ігор, а виконавцем – Роман. Показатися перед камерами хлопці соромляться. У приватній розмові розповідають, робота виготовили близько п'яти років тому. Витратили на це не більше години. Разом з тим, ідея створити мультяшного ВОЛЛ-І студії «Піксар» спала на думку далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Кіномани побачили робота дві тисячі восьмого. Від ідеї до прем'єри минуло чотирнадцять років. Ігор і Роман говорять, на піксарівське творіння не рівнялися, просто постягували деталі звідусіль і склали їх докупи. За голову роботу резонатор, шия ВОЛЛ-І з гофри, тулуб глушник від спринтера. Каталізаторами він ручкається із перехожими, а на універсальних глушниках ходить. Що цікаво, найкращий друг мультяшного ВОЛЛ-І – тарган. Саме із ним робот ділив свої смутки та радощі. У Черкаського такий товариш також є – це бджілка. Щоправда, на відміну від анімованого робота, Черкаський поки що не одружений. Однак, хто зна, можливо, і у нашого вітчизняного ВОЛЛ-І невдовзі з'явиться подруга серця. Марина Лук'яненко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.